Всім привіт! Ви бачите перед собою тумбочка приліжкова. Вона зроблена з масиву бука. Це масив бука, покритий фарбою. Це фарба ванільного кольору або молочного кольору. Золота патина. Оце йде золота патина, оце золота патина. От, кому треба до ліжка навіть підібрати там, чи просто поставити, бо не вистачає тумбочки до м'якого ліжка. Тут йдуть шухлядки отакі вивізні. От, шухлядки. І саме цікаво, цей комод, тумбочки коштують по 5500. Цей комод коштує 7900. Теж з масиву бука. От, він досить важкий такий. Що тут можу про нього розказати? Тут є трошки незначний дефект, тут фарба так пішла, але то, я рахую, тут дрібниці. Скатерку наверх кинули, нічого не видно. Ну, за такі гроші з масиву бука вам таку ціну, напевно, мало хто скаже. Комод 7900, можна трішки опустити ціну, тумбочки по 5500. То ціна гарна. Ціна дуже гарна, я так вважаю, тому що проаналізувати ринок, з бука ніхто не буде повністю робити комод, всі роблять переважно, більшість людей шпонує зараз, там ДСП дає, МДФ, а це натуральний вигляд, натуральна порода дерева, буде запах в кімнаті деревини, буде гарно все у вас виглядати. Все, дякую, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, номер телефону, ось є номер телефону. Все, дякую.